Інформаційні підсумки четверга 7 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Герой на небесах. Хмельничани провели в останню путь вогнеметника Юрія Заремського. Ізраїльський досвід в українських реаліях війни. У Хмельницькому презентували центр стресостійкості. Сезонне вбрання до банку одягу. Волонтери Червоного Хреста збирають теплі речі для внутрішньо переміщених осіб. У Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Заремським. До початку повномасштабної війни чоловік захищав цілісність України у зоні АТО ООС. Продовжив боронити країну і після 24 лютого 2022 року. Служив вогнеметником, загинув 27 серпня на Луганщині. Юрію Заремському навіки 32. Поховали героя на Алеї Слави.
Герой, який віддав своє життя не просто так. Він не ховався ні від кого. Він з першого дня пішов. І до цього 3 роки в АТО воював. Показав себе самим кращим татом. Півроку він був на реабілітації після поранення. І це слова внука, він сказав, у мене найкращий тато.
Хмельничани сьогодні вчергове прощаються з земляком, з українським героєм, який пішов ще добровольцем на цю священну війну. Маємо пам'ятати ту ціну, завдяки якій ми тут можемо жити у відносно мирному місті. Ми всі маємо пам'ятати тих героїв, яких, на жаль, зараз нас з нами вже немає. Ми всі маємо знаходити можливість і час задля того, аби пройти попрощатися з героями, які загинули. І ми всі маємо пам'ятати і допомагати тим осиротілим сім'ям, які втрачають найріднішу, найближчу людину.
Як надавати першу емоційну підтримку в умовах війни навчатимуть у Центрі стресостійкості у Хмельницькому. Це міжнародна тренінгова платформа, створена Ізраїльською коаліцією травми. Одним з основних напрямків буде робота з військовими та їхніми родинами. Працюватимуть також із фахівцями першої лінії – медиками, освітянами, рятувальниками, комунальниками. Перші тренінги відбудуться 8 вересня. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Ізраїльський досвід в українських реаліях війни. Як надавати першу емоційну підтримку людям, котрі пережили окупацію, біль втрати близьких, зазнали тортур і щодня через війну відчувають страх, навчатимуть у Хмельницькому. Нині відбулася презентація Центру резилієнтності. Таким медичним терміном називають стресостійкість.
Психологів на всіх не вистачить. І не всім потрібен психолог. Отож, як і в Ізраїлі, ми намагаємося розповсюджувати оці прості знання, як ми називаємо це перша емоційна підтримка, щоб зменшити рівень травматизації і тим самим не допустити людину, щоб вона далі пішла до психолога, психіатра, щоб не розвивалися оці посттравматичні розлади.
Ізраїльська коаліція травми працює в Україні з 2014-го. Перші центри відкрили у Сєвєродонецьку та Маріуполі. Їх планують відновити після завершення війни. У Хмельницькому діятимуть два центри – обласний на вулиці Свободи, 36, міський центр поки приміщення немає.
Вже частина наших працівників, а саме керівники чотирьох підрозділів Хмельницької міської ради пройшли навчання, а мета навчання саме в тому, щоб поширювати ці навчання. Воно має ефект такого сніжного кома. Навчаючи одних, ми поширюємо знання іншим. Саме так це працює в Ізраїлі, і розуміючи, що наша війна з очікуваного спринтерського забігу переходить у стаєрську дистанцію, ми повинні себе налаштовувати на стійкість, маючи знання і досвід ізраїльтян, ми з цими викликами справимося краще.
Перші безкоштовні навчання від ізраїльських тренерів відбудуться 8 вересня. Демонструватимуть, зокрема, вправи і техніки подолання стресу.
Вони є дієві. Навіть я особисто іноді, перебуваючи в укриттях, проводжу ці вправи для людей і бачу, коли як починаються світитися очі. Ми починаємо із глибокого видиху, не вдиху, а видиху. Уявляємо, що ми гасимо свічку на торті. Коли ми зробили глибокий видих, ми уявляємо, що ми вдихаємо запах квітки, ми робимо повільний, повільний вдих. І так декілька разів заспокоюється нервова система, заспокоюється, відрегульовується дихання, заспокоюється людина.
За результатами опитування фахівців Центру соціальних служб, питання емоційної підтримки зараз для хмельничан є надзвичайно актуальним.
54, навіть трохи більший відсоток наших респондентів звертаються в разі критичних ситуацій до родини і до друзів. Люди дійсно потребують психологічної допомоги, але вперше за все вони потребують навичок самодопомоги. І наша задача максимально дати ці навички, дати протоколи, по яких працює коаліція, та зменшити ризики і навантаження взагалі на громаду.
Цьогоріч центри стресостійкості запрацювали у Києві, Одесі і Тернополі. В Хмельницькому його планують відкрити до кінця року. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Битва стартапів стартувала в Хмельницькому. Торік конкурс проєктів з реалізації підприємницьких ініціатив не відбувся. Цьогоріч прийом заявок триватиме до 3 жовтня. На реалізацію бізнес-ідей виділять 1 мільйон гривень.
Це про нові креативні ідеї, це також може бути про створення власного бізнесу або про розвиток діючого. Тому Хмельницька міська рада зацікавлена однозначно в тому, тому що економічні показники зараз треба підтримувати, навпаки, економіку треба нарощувати. Повномасштабна війна насправді дуже багато проблем принесла і бізнесу, і загалом економіці, тому ми вважаємо, що такі речі потрібно робити. Цього року ми внесли зміни. Ми хочемо визначити вже не 3, а 5 переможців, тому дуже сподіваємось на активність хмельничан. За перше місце буде 300 тисяч, 250, 200, 150 і 100 тисяч. Відповідно, за п'яте місце можуть приймати участь як прості фізичні особи, так і фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. До фізичних осіб буде вимога, щоб вони стали підприємцем після перемоги. Звертаюся до хмельничан, аби вони подавалися з тими проектами, які допомагають наближати нашу перемогу, допомагають наближати перемогу і допомагають військовим. Тому дуже хочеться, щоб і такі проекти приймали участь цього року.
Від початку цього року послугами пункту прокату засобів реабілітації скористалися 345 людей. Нещодавно тут поповнився асортимент. Тепер на балансі пункту майже 700 одиниць засобів реабілітації. У безкоштовне користування на 3 місяці мешканці громади та вимушені переселенці можуть взяти інвалідний візок, ходунки, ролатори, палиці, милиці або ж функціональне ліжко. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Представники благодійного фонду «Серпнева місія України» нещодавно привезли гуманітарний вантаж до Хмельницького. 100 ходунків та 70 одиниць різних видів палиць отримали працівники пункту прокату засобів реабілітації, що діє при міському територіальному центрі соціального обслуговування.
На початку, в травні 22-го року, у нас на балансі було біля 150 засобів реабілітації. То на сьогоднішній день це вже майже 700 одиниць засобів реабілітації. Ми от 22-23 рік за рахунок міського бюджету було придбано на 260 тисяч засобів реабілітації. Також співпрацюємо з благодійними організаціями, фондами, фізичними особами.
Отримати засоби реабілітації на безоплатній основі можуть жителі Хмельницької міської територіальної громади та вимушені переселенці. Серед асортименту – декілька видів інвалідних візків та ходунків, ролатори, палиці, милиці та функціональні ліжка.
Багато наших сімей зустрічаються з тим, що в них є люди похилого віку, чи люди, які зазнали травм чи хвороб, в результаті чого вони потребують засобів реабілітації. І в них виникало це питання, де його взяти, за що його придбати, який він має бути, як ним користуватися і після одужання де його подіти. В даному випадку тут в нагоді став пункт прокату.
А також є категорія осіб, які на сьогоднішній день оформили групу інвалідності і по державній програмі чекають той чи інший засіб реабілітації. Але це може бути місяць, два, півроку, а то й рік. Тобто цей проміжок часу вони звертаються до нас, беруть засіб реабілітації і використовують.
Від початку цього року послугами пункту скористались 345 людей. Безкоштовно взяти на користування необхідний засіб реабілітації можна на 3 місяці. Видається він на основі медичного показання.
Які документи потрібні з собою мати? Це паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне інвалідне посвідчення, якщо є, і для внутрішньо переміщених осіб довідка місця реєстрації. Паспорт і код повіреної особи, тобто особи, яка бере засіб реабілітації, бо в основному беруть хтось із рідних або близьких. Тут на місці ми допомагаємо підібрати, показати, як користуватися, як відрегулювати відносно зросту засіб реабілітації. І люди дуже задоволені, що все дуже швидко і легко.
Розташований пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» закликають містян та гостей міста правильно позбавлятися використаних електронних сигарет. Для цього необхідно віддати прилад у центр управління відходами або віднести до екобусу. Їх вони передаватимуть людям, які допомагають нищити російських окупантів.
Дрібну електроніку не потрібно викидати у загальне сміття, оскільки вони містять небезпечні речовини, ось, які є технології їхньої переробки або утилізації безпечної. Тому ми закликаємо саме приносити їх в екобус або на центр управління відходами. До нас звернулися люди, які безпосередньо вміють ці сигарети перетворювати в певні такі вибухові пристрої. Вони сказали, що якщо у вас накопичуються ці електронні сигарети, то щоб ми їх передавали саме їм, адже вони далі їх використовують за призначенням. Тому ось така співпраця. Ще нас також закидали нам, що, мовляв, ми закликаємо людей палити. Ні в якому разі ми цього не робимо. Ми звертаємося лише до тих, хто це вже робить, але просто викидав це, наприклад, у смітник. А тепер є альтернатива ще посприяти зробити добру справу.
Волонтери Червоного Хреста збирають теплі речі для внутрішньо переміщених осіб. Куртки, штани, кофти, взуття просять приносити у так звані банки одягу. У Хмельницькому їх є два – у центрі міста за адресою вулиця Героїв Майдану, 10, що біля міської податкової служби, та у приміщенні залізничного вокзалу. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Світлана Войтенко приїхала до Хмельницького в перші дні повномасштабного вторгнення. Жінка – вимушена переселенка із міста Золоте Луганської області, яке зараз знаходиться під окупацією російських загарбників. Нині вона прийшла до банку одягу, аби безкоштовно взяти речі для себе та дітей. Адже нове придбати не в змозі. Більша частина зароблених коштів йде на оренду житла.
Футболку, кофту, на зиму куртку. Діти виросли, Собі то в мене є, а дітям треба. Взуття. Їжі вистачає і одяг, але не вистачає на оренду житла. Саме головне. Тому що ще неізвісно, коли повертатися, і житло дуже дороге.
Розгорнули так звані банки одягу у Хмельницькому волонтери Товариства Червоного Хреста. Нині у місті їх є два.
Що стосується діяльності пунктів видачі одягу, так званих банків одягу, у нас у місті є два таких банки, два таких центри. Один знаходиться безпосередньо на залізничному вокзалі, в приміщенні, де були розташовані колись приміські каси біля Укрпошти. Другий банк одягу, в якому ми зараз знаходимося, знаходиться за адресою Героїв Майдану 10. Наші банки одягу поповнюються речами за рахунок донорів, інвесторів, свідомих підприємців, небайдужих громадян.
З початку осені волонтери просять небайдужих хмельничан долучитись до оновлення сезонних речей у банку одягу. Нині потребують теплого вбрання.
Ми вже періодично кожного дня забираємо вже літній одяг, робимо пересортовку і викладаємо вже такий більш теплий одяг, тому що, незважаючи на те, що на дворі ще літо, але люди вже <laughs> нас привикли наперед, тому що і вже треба вдягатися вже тепленько, ранки вже прохолодні. Дуже в нас завжди мало чоловічого одягу. Це завжди велика проблема. Чоловічий одяг, чоловіче взуття і наразі також і жіноче взуття. Так що залучаємо всіх, просимо всіх небайдужих людей, підприємців, щоб вони допомагали. Десь в середньому людей 80 приходять. Ми працюємо з 10 до 6. Ми, напевно, що найбільший такий один банк одягу, який працює кожного дня в місті Хмельницькому із 10 до 6.
Волонтери наголошують, віддаючи свої речі, слід звертати увагу на їх стан, за можливості приносити чистий, попрасований та цілий одяг. Крім того, є необхідність у ковдрах, покривалах та пледах, а ще засобах гігієни та памперсах. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!